Нічний парад бавовни у Москві в день змінився парадом вцілілих кораблів. Окупанти із сумними обличчями намагаються святкувати день військово-морського флоту. Тож ані на їхніх центральних телеканалах, ані у промовах воєнних злочинців про прильоти у Москва Сіті, ані пара звуст. Та приховати правду про нерезультативну роботу російського ПВО не вийде. Водночас Росія вже традиційно промиває мозок світовій спільноті, намагаючись видавати провали на полі бою за успіхи, а окупацію України за нібито визволення і боротьбу за весь світ і продовжує вбивати українців. Хроніку 522-го дня Великої війни з Росією. Дивіться у матеріалі Юрія Погоча. Росія з днем залишків військово-морського флоту. Як там парад? А чому кораблів так мало і взагалі чому на параді ніхто не усміхається? Князь Матьовкин, Дмитрій Донський, імператор Олександр III, князь Пожарський. Так, це ж перелік. Увага модернізованих підводних крейсерів. Цікаво, чому до нього не внесли крейсер Москва. Він же ж тепер теж підводний. Модернізовано зсу. Чи ви слово Москва вирішили тепер весь день не згадувати після нічних прильотів по центру столиці Федерації? Вибухову роботу московського ПВО, яка ще й два дрони просто прогавила, жодного слова не пролунало і на федеральних телеканалах. РФ натомість зібрав усю волю в кулак Дмитрій Медведєв у нападі істерики, прокоментував запальну ніч у центрі Москви так. Росія може у відповідь застосувати по Україні ядерну зброю. Поточнив це у відповідь не на безпілотники по столиці РФ, а як наслідок успішного контрнаступу українських сил оборони. Опісля коли вже трохи протверезів заявив про таке: цитую: відбиваючи контрнаступ ЗСУ, російська армія буцімто захищає громадян Росії та свою землю, а ще запобігає світовому конфлікту. Вираз не бачите, що наші хлопці...

бути свободними після цієї маніпулятивно абсурдної заяви «2 плюс 2» не могли зібрати докупи навіть закордонні журналісти, і це було написано на їхніх обличчях. І якщо про захист буцімто усього світу у Кремлі нині розповідають за будь-якої можливості, то про захист, вочевидь, не такого вже й потрібного РФ Криму мовчать. А на півострові вночі, до речі, було ще гарячіше ніж у Москві. Російське міннападу заявило про атаку 25 безпілотників по об'єктах на. Території Криму 16 БПЛА, нібито знищили у повітрі, ще дев'ять дронів. Буцімто придушили засобами радіоелектронної боротьби. Ані місцеві, ані російські так звані ЗМІ жодного відео не оприлюднили. Можливо, через перебої зі зв'язком. Чого не можна сказати про українські сили оборони? У них зв'язок буде, і неабиякий. Міністр оборони США Остін підписав указ про придбання і передачу Україні до півтисячі терміналів. Старлінк про це пише видання The New York Times із посиланням на власні джерела. Важлива деталь робота терміналів контролюватиметься пентагоном та не залежатиме від волі власника компанії і виробника Ілона Маска. Розвідка Великої Британії заспокоїла не лише Україну, а й інші країни-сусідки Білорусі, де на канікулах перебувають вагнерівці. І вони там без важкої техніки. Щоправда, кількість уцілілих ПВКшників на полях Білорусі нині близько п'яти тисяч. Про це в етері телемарафону повідомив речник держприкордонслужби Андрій Демченко. Цими кадрами штурму ворожих позицій поділилася бригада Карадах гвардії наступу на запорізькому напрямку. Окупантам не солодко. Тож пропагандистським російським, так би мовити, військорам доводиться діставати із загашника архівні відео, щоб показати вигадані провали ЗСУ у контрнаступі. Про це повідомляють аналітики американського інституту вивчення війни. Кремлівські блогери активно поширюють наратив про те, що український контрнаступ буцімто провалився. Для цього вони використовують старі відео знищеної техніки, видаючи їх за свіжі. Крім того, расисти не забувають тероризувати Україну. Отавишка снаряди впав, і до мене все осколки пролетіли. Кількість загиблих через влучання російської ракети в навчальний заклад у Сумах зросла до двох. Ще 20 людей травмовані. Ворог знаходиться доволі таки близько, часто працює по мирним мешканцям з артилерії ствольної, з мінометів. Це розбило. Ну, вікна всі вообще повилітали нафіг. Отам жінку, йшла з городу жінку, перебилася в ногу, отак розпорола. Дві людини загинули і ще дві поранені внаслідок ворожого ракетного удару по Запоріжжю. Про це інформує обласна військова адміністрація. Повилітали в домі, в 9-ті ташки, окна, вийшли на вулицю, ку купа людей, всі теж повиходили. Там поранені е, склом про двох поранених через російські атаки напередодні повідомили також у Херсонській ОВА. Загалом за минулу добу українські сили оборони витримали майже 40 зіткнень із москолотою. У генштабі відзвітували Росія. Вісім разів била по території України ракетами, 33 рази цілила авіацією, а ще здійснила півсотні обстрілів із реактивних систем залпового вогню. І відсіч наші воїни дають гідну Росіяни Нужно оказывать помощь за нос. Вот такие моменты вчера произошли. Ремка, вот, вот на такой штуке это все произошло. Тільки на південному напрямку вбиті та поранені протягом доби більше двох рот окупантів. Повідомив про це командувач угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. Сили оборони знищили 20 одиниць військової техніки ворога. Негативно модернізувалися у рашистів два танки, три артилерійські системи та переносна радіолокаційна станція під назвою Сабалятнік. Слідом за нею у повітря злетіли два російських склади з боєприпасами. Тарнавський підсумував сили оборони. Ворони рухаються вперед. Тож не забуваймо донатити і допомагати нашим воїнам. Юрій Пугач, п'ятий канал.